Що сталося за тиждень? Розкажемо у гей-новинах, тому залишайся з нами. Ми починаємо. На початку випуску я прошу вашої допомоги. Гей-новини мають нестабільне фінансування, тому ми потребуємо вашої підтримки. Один з варіантів – сервіс Base від Монобанку. Там можна зробити одноразовий переказ або оформити щомісячну підписку на 50, 100 або 350 гривень. Завдяки цьому гей-новини будуть існувати далі. Посилання на сервіс Base шукай під цим відео. А тепер, власне, до новин. У Львові не змогли провести акцію на підтримку трансгендерних людей. Міська влада почала вставляти палки в колеса. Обласна адміністрація заявила, не зможе забезпечити безпеку під час події. У Львові працюють понад 1000 патрульних, і того дня у всіх знайшлися більш важливі проблеми.
На нас почали сипатися різноманітні погрози, в тому числі погрожували позбавити нас життя.
А от гомофоби дозвіл на акцію, схоже, таки отримали. Вони вийшли на площу Ринок і провели марш ненависті. А от австрійська поліція працює. Вона провела рейд на гомофобів. Затримали 15 людей. Всі вони нападали на ЛГБТ-персон. Для цього створювали фейкові анкети на сайтах знайомств і призначали побачення у безлюдних місцях. Затриманим від 14 до 26 років. Під час обшуків у них вилучили зброю та нацистську атрибутику.
Вкотре нагадую всім ЛГБТ плюс людям: знайомства в інтернеті дійсно можуть бути шкідливими. Ретельно перевіряйте профіль людини, з якою ви спілкуєтесь. Домовляйтесь про зустріч краще у людних місцях. Якщо вам щось здається підозрілим, краще відмовитись від зустрічі. Попереджайте друзів, де і з ким ви будете зустрічатись.
Донька Ілона Маска дала велике інтерв'ю. Вона прийшла на прямий ефір до блогера Хасана Пайкера. Вів'єн Вілсон – трансдівчина. Свого часу Ілон Маск відмовився від доньки і заявив, цитую, що його дитина померла. Саме це, думають багато людей, стало причиною того, що Маск став божевільним трансфобом. Але Вів'єн каже, її батько був таким ще до камінауту.
Люди думають, ніби це сюжет якоїсь книги і що мій перехід зробив його таким трансфобом. Але це не книга, і я не героїня у ній. Мій тато має праві погляди вже майже 10 років. Справа не в мені. Батько просто маленький, невпевнений бовдур.
У LA провели церемонію GLAAD Awards. Це премія, яка нагороджує ЛГБТ-людей. Артисткою року стала бісексуалка Doechii. Це реперка, яка стала популярною завдяки Тіктоку. Потім були дуети із Девідом Геттою та Кеті Перрі. А минулоріч Doechii випустила дебютну платівку. У своїй промові вона підтримала трансгендерних людей.
Я відчуваю огиду, бо зараз хтось намагається скасувати права трансгендерних людей. Але тримайте голову вище та говоріть про себе і ніколи не зупиняйтесь.
І про інші події далі у короткому дайджесті. У Юті заборонили вішати ЛГБТ-прапори на держбудівлях і школах. Це перший американський штат, де прийняли таке рішення. Якщо у Юті все ж вивісять веселковий прапор, то за це отримають штраф у $500 на день. В Україні все ж покажуть стрічку «Квір». Це історія кохання самотнього чоловіка і молодого студента. Головні ролі зіграли Деніел Крейг та Дрю Старкі. В українському кіно фільм буде з 26 квітня. В Україні вийшла ще одна квірна книжка. Це роман «Таємний сховок» авторки Яель Ван дер Вуден. Це історія кохання двох жінок, яка сталася у Нідерландах у 60-х. Видання «Нью-Йорк Таймс», «Вашингтон Пост» і «Тайм» визнали роман найкращим у 2024 році. Ситуація критична. Україна – одна з 9 країн, які можуть лишитися без ліків для ВІЛ-позитивних. Про це заявили у Всесвітній організації охорони здоров'я. Там кажуть, Україна може припинити отримувати терапію через рішення Трампа. Також без життєво важливих препаратів можуть опинитися Гаїті, Кенія, Лесото, Південний Судан, Буркіна-Фасо, Малі та Нігерія.
Це рішення знищує 20 років прогресу. Якщо США хоче припинити фінансувати ці країни, то спочатку треба переконатися, що є альтернативні джерела отримання ліків.
Не забувайте дбати про своє здоров'я і тестуйтеся кожні 6 місяців. І це було останнє повідомлення випуску. Просто зараз на екрані імена наших спонсорів і спонсорок, які підтримують гей-новини. А ми вдячні усім військовим, які захищають наші кордони. Побачимося наступного тижня.